Всім привіт! Сьогодні відео ТОП-5 найочікуваніших ароматів. Це хіти розпивів в Україні. Підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відео і обов'язково додивись це відео до кінця. Тож ми чекали вихід цих ароматів, в нас були дуже завищені очікування, і чи дійсно справдились ці очікування. І почнемо з аромату Tilia від Marc-Antoine Barrois. Цей аромат я очікувала, напевно, найбільше серед всіх новинок 2024 року. Я обожнюю липу, це аромат присвячений липі. Автором цього аромату також є Quentin Bisch, як і Ганімед, і Енцелад. Також це парфуми під його авторством. В цьому році Квентин був просто найплідніший, напевно, з всіх парфумерів. Його творіння і всі новинки, які були випущені під його авторством, ми очікували в цьому році, напевно, найбільше. Отже, Tilia – це аромат, який стартує з таких доволі цікавих і, напевно, навіть не дуже приємних мінеральних таких нот. Мені в старті цей аромат нагадує якесь таке мило, доволі таке старовинне, цитрусово-альдегідне якесь таке мило. І десь через 5 хвилин я вже починаю відчувати інші доволі приємні ноти. От мені тут дуже багато таких спільних нот з енцеладом. І дійсно, от в кожній композиції, яку створює Quentin Bisch, не дивлячись на те, в якому бренді він це робить, він закладає свою таку ДНК. І от ближче до бази я починаю відчувати дійсно квіт липи. Тут багато інших білоквіткових таких нот по типу жасмину, по типу навіть неролі я тут відчуваю. Дуже багато білих квітів, але і липа тут дійсно яскраво звучить. Аромат про липу, але таку дійсно бішевську липу, про таку космічну липу, як я її називаю. І це дійсно хіт розпивів 2024 року. Але чим більше людей тестували Тілію, чим більше було відгуків, тим більше було негативних відгуків. От не стала Тілія таким от Ганімедом номер 2 в бренді Marc-Antoine Barrois. І додам ще таку ложку дьогтю в цю всю історію. В цьому передзимовому святкуванні вияснилось, що Marc-Antoine Barrois, дизайнери бренду Marc-Antoine Barrois, створили прикраси для ялинки для готелю Ararat Park Hotel в центрі Боліт. Про це дуже мало розповідалось в інстаграмі, адже дуже швидко допис цього готелю з посиланнями на офіційну сторінку інстаграм Marc-Antoine Barrois було видалено, вони повидаляли всі посилання, сторіс і так далі. Стоїть зараз ця ялинка, зроблю тут вам фотографії з прикрасами від Marc-Antoine Barrois, хоча офіційно Цей бренд про це не повідомляє. Тож моя толерантність до цього бренду так суттєво впала, тож давайте робити висновки разом. І наступна новинка від Квентіна Біша в цьому році – це Amouage Guidance 46. В минулому році гримів на всі розпиви, на всю Україну Guidance, перший флагманський аромат від Amouage. Я його тестувала і на мій смак я забагато відчуваю там сандалу. І от цей сандал, він в базі переважає, і дійсно гарний, класний аромат з такими і фруктовими, грушовими нотками, і з квітковими. Османтус дуже красиво в ньому грає. А цьогорічна новинка Guidance 46 – це екстракт, 46% концентрація ефірних масел в парфумі. От цей аромат мене просто захопив неймовірно. Це аромат в такому амброквітковому настрої, тобто цей аромат, він в собі має такі і тягучі, медові, такі дуже красиві ноти в базі, але стартує він з неймовірної краси поєднання троянди з османтусом. Отакий фруктово-трояндовий аромат в старті. Я такого, ну, напевно, не очікувала від новинки від Amouage, адже от останні роки у Amouage все ж таки ми трішечки, такі парфумерні блогери, ми трішечки сварили Amouage за не дуже вдалі якісь новинки, не дуже вдале перевзуття цієї серії про сади. Мімозу Love зняли з виробництва, і за це ми не можемо не сварити Amouage. І от саме Guidance 46 просто став для мене якимось відкриттям, таким новим подихом в бренді Amouage. І дійсно це дуже красивий, от такий от в амбровому такому стилі аромат, дуже красивий, дуже насичений. Ну і, звичайно, Quentin Bisch не міг не вложити в амуажівський Guidance свою таку ДНК у вигляді Акігала Вуду та Джорджі Вуду. Ну, дійсно, це Amouage, тож давайте перейдемо до наступного аромату. І наступна новинка від бренду Kilian, аромат під назвою Old Fashioned. І я особисто дуже чекала на цей аромат, адже я дуже хотіла затестувати ще один келих в цю серію The Liquors від бренду By Kilian. І от Old Fashioned для мене звучить в старті як Apple Brandy on the Rocks з цієї ж серії, таким яскравим зеленим яблучком стартує, з таким от димним, дуже натуралістично Витриманим віскі, таким димним, дуже красивим. І далі, коли цей аромат розкривається, я відчуваю таку гурманську базу, яку я також відчуваю в Angel Share. Для мене там дуже багато і таких і пряних нот, і алкогольних, звичайно, і якихось таких от ніби навіть абрикоси, <laughs> такі лікерні мені відчуваються в цьому ароматі. Дуже красивий аромат, він довго розкривається, він довго шлейфить. Я собі, коли його тестувала, дуже випадково нанесла на от ручку своєї сумочки, і просто я не могла декілька днів зрозуміти взагалі, що так класно пахне, звідки це так класно пахне. Але все ж таки от в цих перегонах між Angel Share, Apple Brandy on the Rocks і Old Fashioned, ну, для мене все ж таки перемагає Angel Share, напевно, немає ніяких таких аналогів, які могли би перебити цей аромат. Звичайно, намагаються робити копії. І напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви би хотіли від мене таку добірку ароматів, максимально схожих на Angel Share. В мене є дуже класні аромати, якими я можу з вами поділитись. І це не Lattafa Khamrah, <laughs> та це набагато цікавіші аромати. Тож пишіть в коментарях. І наступна новинка, на яку ми дуже чекали, Bois Imperial в екстракції від Essential Parfums. І знову ж автор цього аромату Quentin Bisch, король цих всіх Акігаловуд, Джордж Вуд парфумів і, звичайно, Ганімедо подібних ароматів, і Bois Imperial не є виключенням. І дуже цікаво, що саме в версії екстракт цей аромат став більш солодким, квітковим і бальзамічним. Тобто цей аромат, він нагрівається, він стає таким тягучим і дійсно засолодженим. В цьому ароматі додались такі ноти, як троянда і лабданум, і я думаю, що саме вони в поєднанні дають таку от солодко-фруктово-квіткову ноту і навіть таку деяку алкогольність я відчуваю саме в версії екстракт. І цей аромат, він триває, боже, я нанесла на шалик на свій, і я не знаю, тиждень. От мінімум цей <laughs> пшик був на моєму шалику тиждень. Аромат такий, звичайно, вже залишився в драйдауні, але він довго так тримався абсолютно. Є лише версія 30 мл екстракту за ціною більше 5000 гривень. І ще одна ложка дьогтю. Адже бренд Essential Parfums в колаборації з росіянським «Золотим яблуком» парфумерною мережею Створили окрему версію Bois Imperial в лаймовому кольорі, в фірмовому кольорі зеленого яблука. Ну, власне, знову ж, моя толерантність до бренду Essential Parfums, як і до бренду Marc-Antoine Barrois, падає нижче плінтуса. Давайте також разом з вами будемо робити ці висновки. І я розумію, що ці бренди занадто популярні в Україні. Я розумію, що розпив цих брендів – це, напевно, золоті ріки, але я вас всіх закликаю все ж таки більш свідомо відноситись до того, що ми купуємо. І п'ятий аромат в мою добірку – це Teriaq від Lattafa. Цей аромат нас всіх просто здивував, а ще більше нас здивувало те, що саме Quentin Bisch зробив цей аромат для бренду Lattafa. І давайте затестуємо цю новинку. І в мене є сьогодні і Lattafa Teriaq, і Teriaq Intense. Просто от гаряча новинка останніх тижнів. Тож, Teriaq від Lattafa. Ох, і в старті тут просто карамель така дуже солодка, такий палений цукор, напевно, ще от така димна ваніль тут присутня. І от також відчувається тут і мед, і якісь фрукти, дуже такий насичений, солодкий, яскравий аромат в старті. І далі в розкритті, а особливо на моїй шкірі, в цьому ароматі відчуваю якусь таку горіховість. Оці гіркі мигдалі, які описані в цьому ароматі, я от таку от нотку відчуваю. Щось таке з люксу мені нагадує, але насправді оцей палений цукор і оці такі димні горішки, вони насправді виділяють цей аромат. От зараз в зимову погоду він доволі круто звучить. Я не впевнена, що влітку він буде цікаво розкриватися. Думаю, що він доволі швидко випарується і, напевно, він не дуже такий буде стійкий навіть. А от зараз просто ідеально. Ідеально, класно, я би навіть собі флакон замовила, я ще про це подумаю, але давайте зараз затестуємо Teriaq Intense, це прямо от гаряча новинка 24-го року. І ці аромати в мене, до речі, з'явились як подарунок на різдвяні свята від Жанни, нашої парфумерної подружки. Тож, Жанно, я тобі дуже вдячна, дуже рада, насправді, знайомство з цими ароматами для мене прям вони так відкрили іншу сторону Латафи. Насправді, от флагман Lattafa Teriaq для мене відкрився з іншої сторони. А от Teriaq Intense тут вже цей аромат для мене Він в таку більш димно-алкогольну сторону, він більш такий насичений, такий приглушений, не настільки яскраво фруктовий, от як флагман, а от такий більш такий загадковий. Intense, більш дійсно такий насичений аромат. І в ньому я відчуваю дуже велику схожість з Lattafa Khamrah. От хто тестував саме Teriaq Intense, напишіть мені в коментарі, чи схожий вам він на Lattafa Khamrah. На мій ніс, ну прям, <laughs> не знаю, такі брати. І тим більше це в одному і тому ж самому бренді. Ох, по нотах я вже щось тут не пам'ятаю, але тут, здається, є якийсь лікер, такі якісь такі деревині, п'янкі ноти тут також є. І от якщо порівнювати Lattafa Teriaq і Lattafa Teriaq Intense, то насправді Intense звучить більш довго, тримається на шкірі, він такий розкривається, більш такий впевнений. Lattafa Teriaq більш цікавий в старті, але от насправді мені більше все ж таки флагман подобається, і я не здивована, чому цей аромат також став хітом розпивів, його дуже багато зараз в Україні. От дійсно Quentin Bisch зробив якийсь такий інший аромат, ніж ті, що він робить зараз от для багатьох брендів. Все ж таки, цей аромат затихає, і це мені подобається в цьому <laughs> ароматі. Насправді, те, що він просто не збиває з ніг, він дуже такий політкоректний на мій смак, хоча він стартує доволі яскраво. На шкірі він так приглушується, пригладжується. Ну, прекрасний аромат, насправді, навіть святковий, я би сказала, в таку от в сторону туди в Angel Share, от в такі святкові аромати. І, до речі, на початку наступного року зроблю вам відео про свій вишліст на 2025 рік, тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки до цього відео і чекаю вас в наступних відео. До зустрічі!